Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
Діти, відгадайте загадку. Кригою озеро, річку і став цей чародій дуже міцно скував. Вправно на вікнах малюнки малює, холод тріскучий усім нам дарує. Хто це, діти? Так, це мороз. Як потрібно поводитися на прогулянці холодного морозного дня? Так, слід виходити тепло одягненими. Не стояти весь час на одному місці, а рухатися. Граючись та розмовляючи, слід дихати носом. Отже, не будемо боятися тріскучого й сердитого морозу. Ой, морозе, ой, тріскучий, ти холодний та колючий. Ти, морозе, ще мороз, наших діток не морозь. Діти, нещодавно тут пролітала сорока білобока, яка розповіла багато чого про зиму, про сніг. Але всі знають, що сорока відома пліткарка, тому вона іноді й неправду може сказати. Пограємо в гру «Так чи ні?». Узимку дуже холодно. Так. Узимку йде сніг. Так. Колір снігу синій. Ні. Сніг білого кольору. Сніжинки пухнасті. Так. Сніжинки некрасиві. Ні, вони дуже красиві. Сніжинки летять із землі на небо. Ні, сніжинки летять з неба на землю. На початку зими йде перший сніг. Так. Снігопад – це коли з неба летять сніжинки. Так, молодці діти. Малята, від морозу лютого взимку всім холодно. Зажурились пташки на морозі, не щебечуть, бо серце в тривозі. Вже давно проминулося літо, все довкола снігами покрито. Наступила сувора зима, свище вітер, а їжі нема. Дуже холодно та голодно взимку птахам, які не відлетіли в теплі краї, а залишилися зимувати в рідному краї.
Адже взимку все вкрите снігом, не знайти крилатим друзям ані насінинки, ані зернятка. Тому люди повинні піклуватися про птахів, допомагати їм, підгодовувати пташок узимку. Що для цього треба зробити? Змайструвати та повісити годівнички та не забувати підсипати туди їжу для птахів – насіння, зернятка, сало, фрукти. Діти, а у вас удома є годівнички для птахів? Якщо ні, попросіть своїх батьків разом змайструвати годівничку. Ви зробите дуже добру справу. Зимова пора приносить із собою ще багато різних турбот та клопотів. Адже взимку йдуть сильні снігопади, які засипають все навколо та роблять снігові замети. Щоб пройти людям та проїхати машинам, треба розчищати доріжки та дороги. Дороги від снігу розчищають спеціальні машини. А з тротуарних доріжок сніг прибирають двірники. Треба цінувати їхню працю. А ви вдома допомагаєте батькам розчищати подвір'я від снігу? Так, лопатою сніжок треба відкидати, щоби зручно для діток тут було гуляти. Молодці діти! Не боїмося морозної погоди. Гуляємо і виростаємо здоровими. До зустрічі!